Друзі, вітаю! Це Твоє авто. У нас надходження на продаж Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року, комплектація Titanium, незначні пошкодження по лівому крилу. Вся безпека, що була задіяна при Д Т П, замінена на нову, не відновлена, а замінена. Це ключове. Автомобіль, наголошую, в комплектації Titanium. Це видають його диски, його оптика, безключовий доступ, люк, шкіряний салон, електричне регулювання, пам'ять сидінь, великий монітор, музика Sync, сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, просторий задній ряд. Дійсно, автомобіль комфортний. Можу сказати, у мене такий був, тільки на два і п'ять моторі. Мені сподобалось, тому і вам рекомендую приїхати, провести тест-драйв. І, можливо, саме це буде твоє авто. Продамо ми його в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за готівку, а також пригостимо смачною кавою або чаєм. До зустрічі, вулиця Розумовська, тридцять чотири, Твоє авто.